Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Продовжимо відповідь на ваші питання. Є декілька. І поки попередній розклад готувала, не готувала, а вигружала, да, знайшла ще цікаві коментарі. Це після випадку з Каховської ГЕС. Тримаємося і віримо в наших воїнів. Сьогодні в США сказали, що двома словами тепер можна бомбити Росію. Ну, тобто ви так, да, подитожили, висновок зробили. Скільки ще необхідно біди від русні, щоб нам дали можливість самостійно вирішувати, як діяти, а не чекати дозволу. Ну, да, тут, що вам сказати, так воно і є. Давайте глянемо питання з приводу водосховища поблизу Києва. Да? Чи є загроза водосховищами, дамбам поблизу Києва? Чи є загроза від Росії водосховищам і дамбам поблизу Києва? Найближчий час, давайте так. Чи є загроза водосховищам і дамбам поблизу Києва найближчий час від росіянців? Чи є така загроза? Вони щось планують, я вам хочу сказати. Вони щось планують, є в них в планах. Щось їх стримує, можливо, якісь домовленості. Оце єдине їх на зараз може стримувати. Взагалі плани є, зробити багато води, якось щось десь в них є, да, помагу, будь ласка. От, і що їх, ну, якісь домовленості їх на зараз стримують. Оце щось, можливо, обіцянки якісь, можливо, домовленості. Що чекає? Давайте інакше. Що чекає водосховище поблизу Києва? Що чекає водосховище поблизу Києва? Дай Боже, щоб минулося, друзі. Дай Боже, щоб минулося.
Бажання велике є, я вам хочу сказати. Бажання щось робити, воно є. Немає розуміння, яким чином, щось собі думають, щось собі приміряються. Сказати, щоб Україна не була готова і не розуміла, що відбувається. Україна готова і розуміє, що відбувається. Але виходить шестірка мечів, яка, в принципі, знаєте, як говорить про те, що можна порушити ці плани. Тобто, ну, шестірка мечів, вона все ж таки про відхід від поганого, да? Тобто зміни на краще. Тобто плани такі є, вони хочуть це зробити, якось пошкоджити вони хочуть, але дай Боже, щоб воно є шанс цього уникнути. Знаєте, як зараз от намагаються, є шанс, шукають шанс, щоб цього уникнути. Тому, що вам сказати? А я, знаєте, зараз що згадала? Ви колись мене вже питали, пам'ятаєте, якийсь був бліц, і ви мене питали, чи є загроза підриву дамби Київ, біля Києва. І я в розкладі сказала вам, ні, дамба буде підірвана в іншому місці. І це було, я не пам'ятаю коли. Може, хтось із вас пам'ятає цей розклад, і ось, будь ласка, да. Давайте ще раз, давайте на цій колоді спитаємо. Дамби Києва, чи є загроза підриву водосховища Києва, чи є загроза руйнування поблизу Києва, водосховища поблизу Києва, чи є загроза руйнування. Дуже хочуть, дуже хочуть зруйнувати. Будують такі плани. Загроза є, друзі, не буду говорити. Бачу те, що бачу. Загроза є. Є бажання порушити цілісність, да, якось напасти, нанести, зробити щось погане. Важкі наслідки і, знову ж таки, багато води. Загроза є. Чи потрібно людям виїжджати, хто там поруч з цими водосховищами? От я ж кажу, дай Боже, щоб минулося. Розумієте, дай Боже. Але загроза є. Є шанс, щоб цього уникнути. Оце єдине, що треба, Боже, молитися на це.
Далі питання у вас. Пригожин припустив, що Ерефія вдарить ядеркою по своїй території. Що може вдарити це Білгородщина? Чи, ну давайте в цілому, да? Чи є бажання у Кремля застосувати ядерну зброю на своїй території? Чи є таке бажання у Кремля застосувати ядерну зброю на своїй території? Да, є. Є таке бажання. Карта вежа на своїй території для своїх людей є. І ми з вами це, друзі, дивилися, знаєте коли? Пам'ятаєте, був розклад, що Ерефія готує теракт у себе в країні для того, щоб, типу, вивести війська, щось таке. І карти показали, да. Показали, да. Готує. У себе на території, да, готує. Чекає чогось. Можливо, десь щось мінує, можливо, десь щось чекає. І от якраз, будь ласка, це буде привід відволікти увагу, привід десь щось вивести, десь щось вийти. Ну, тобто. Так що, друзі, да. Чи це може бути Білгородщина? Це має бути якесь місце, розумієте, дуже їм вигідне. Я не знаю, чи це може бути Білгородщина, тому що все ж таки Верховна Жриця виходить і папа. Можливо, ще приймається рішення, можливо, ще не зрозуміло, де і як, знаєте, бо Верховна Жриця, вона все ж таки, коли ще поки не зрозуміло, ще поки не ясно. Ну, це одне із таких значень, вона не тільки закриває інформацію, вона ще і, ну, типу, незрозуміло, поки вирішую, або да, або ні, да, або чорне, або біле. Тобто ще не зрозуміло. Ще потрібно приймати рішення. Щось їм це має бути вигідна, ця територія. Ну, тобто, зробити саме там. Зробити саме там. А в чому вигода? Це щось відіб'є, це відволіче увагу, це може бути дуже голосно і дуже показово. Можливо, буде бажання когось звинуватити іншого у всьому цьому. Звинуватити когось іншого, тому що знову маг, сім жезлів, типу, знаєте, як відбити від себе Ну, звинувачення, там, погляди, відвернути від себе увагу, тобто палкою, да, як маг, типу, показати. Він винов, ну, типу, це не я. Ну, ви зрозуміли. Да, і тут, он, будь ласка, дев'ятка жезлова на дні колоди. Типу, що я з краю стояв, я цього не робив. Так що, а дев'ятка жезлова — це може бути ще і карта кордону, тому що все ж таки, о Боже, що не день, то гарна новина. В кавичках, друзі, це в кавичках. То такий чорний юмор, як то кажуть. А що це для України, ви питаєте? Що це для України? Те, що вони планують оцю ядерну зброю у себе, що це все для України? Ну, наслідки для України, можливо, десь доведеться захищатися, тому що, може, будуть звинувачення в нашу сторону, щось десь будуть писати, як знаєте, в нашу сторону. Чи може постраждати Україна, територію України від цього вибуху? Немає, друзі, немає. Якось має все, знаєте, не має постраждати Україна. Мені здається, що це може бути не прям такий якийсь ядерний вибух, а, знаєте, щось таке, як по вежі, щось точкове, щось зруйнувати, можливо, як, типу, наслідки якісь. Якби, а ну давайте подивимося, сила цього вибуху, да, які будуть наслідки. Тому що якби це був такий прям ядерний-ядерний, було б, мабуть, сонце, а не вежа. А сонце, воно ж, ну ви розумієте, да, от моменту цього великого вибуху. Давайте подивимося. Масштаби цього вибуху, те, що вони планують. Масштаби цього вибуху, те, що планує Ерефія у себе. Масштаби, 10 мечів. Ну, немало, щоб жертви були. Чи це прям багато територій? На багато територій? Ні. От я ж говорю, як точково, як щось показати, можливо, як щось одне десь зруйнувати. Тобто це не на багато територій, розумієте? Це може якось, знаєте, як на одну місцину, але так, щоб були жертви. Їм жертви треба, це 10 мечів. І щоб було всім видно, і щоб було чутно, і щоб було голосно, і щоб всі звернули увагу. Щоб було що показати. Я не знаю. Давайте гарну новину ще подивимося з вами.
Що вони будуть робити після цього вибуху, а потім гарну новину. Добре? Бо є ще питання від вас таке цікаве, я хочу дуже подивитися. Що цей вибух для Росії взагалі? Що цей вибух для Кремля? Що цей вибух для Кремля, той, що вони планують? Що він для Кремля? Момент захисту, момент відволікти увагу, момент відбити від себе увагу, да? Тобто вийти сухим із води, можливо, вигородити себе, знову ж таки, звинуватити когось. Це не ми. Момент десь виїхати. Для чого вам цей удар? Ну, це план, друзі. Ну, ми це, ну, відходи, ви виводите свої, ну це ми з вами все дивились. Воно так і залишилося. Тут нічого не змінилося в цьому плані, тому да. Народу. Щоб було що розказати і пояснити. Тому тут все стабільно. А є у вас цікаве питаннячко. Пані Олександра, Залужний казав, що в нього є велика мрія проїхатися танком по Червоній площі. Чи це реально? Давайте подивимося. Пан Залужний. Пан Залужний. Твоя мрія проїхатися танком по Червоній площі. Чи це реально? Чи це реально проїхатися танком по Червоній площі? Чи це реально? Ну, давайте так. Є пан Залужний, король жезлів, і є в нього мрія, рицарь мечів. І він за цією мрією, він готовий на все. І він до неї мчиться. І він робить все, щоб це можна було зробити. Але є диявол. А диявол, він лякає і обмежує. Диявол щось не дає зробити, він щось не дозволяє, він, розумієте? Але ж так хочеться, гляньте на це обличчя того короля жезлового. Але ну так хочеться, так хочеться. Є певні умови, друзі, від імператора, є певні умови. Чи проїдеш ти? Проїдеш танком по Красній площі, по Червоній площі, проїдеш Залужний?
Може, якось, ну, ви розумієте, ну, десятка мечів, ну, не залежить це від нього. Але по <laughs> колесу фортуни я вам хочу сказати, людина, яка важко йде до своєї мети, можливо, колись до неї дійде, але, ну, розумієте, да, про що? Це кармічна карта. Це кармічна карта. Якщо Залужному це доля зробити, то він це зробить. Ну, тобто, карти якось, знаєте, так. Ой. Ох, все прям повипадав. Добре, друзі. Ну, що вам сказати? Що вам сказати? Є речі, які, на жаль, від нас отак прям не залежать. А так хотілося, а так хотілося. Залужний на Червоній площі. Поїдеш танком на Червону площу, Залужний, поїдеш? Ніхто не дасть. Ієрофант не дозволяє. Хтось не дозволяє, хтось є якийсь диявол, який не дозволяє це зробити. А хоча дуже хочеться. Дякую, друзі, велике вам за... Дякую вам велике за ваш час. Дякую за ваші питання. З приводу Києва не знаю. Давайте будемо <laughs> передивлятися через там 3-5 днів, будемо дивитися, що взагалі відбувається. Ну, загроза є. Тому так. Дякую за ваш час, дякую за перегляд, друзі. Бережіть себе, бережіть Україну.